Ми йдемо на сучасне весілля. Мам, знаєте, яке то сучасне весілля?
Яке? Яке? Яке?
Онлайні. То буде у прямому ефірі весілля онлайн.
Ага.
Всі рідні, всі рідні, хто слідкує, вся родина і <laughs> навіть ціле село з моєї, з нашої сторони, зі всіх сторін будуть бачити, ну як весілля, це таке розписка, але великого весілля не буде. Це буде таке самі рідні, але всі будуть е, дальші родичі, далекі, близькі, сусіди по ту сторону екрану дивитися, ні?
Угу. Так.
На молодят. І на вас теж.
А на нас всіх.
На нас. Ну. Таке сучасне. А що би, що би було, якби не було інтернету, ні?
Ну, розкажи.
Що би робили таке маленьке якесь скромне весілля, якби не було інтернету? Робили б таке якесь розписку чи ще щось, навіть би ніхто не це не знав.
Ну а як?
Інтернет то є сила. А так побачать десятки, а то й сотні тисяч людей. Ну, мінімально десятки тисяч людей побачать, ні?
Угу.
Вже побачили всіх нас, але, але ще побачать в прямому ефірі, ну, як ми се будемо гостити і так далі. Ти сьогодні, Аня, скільки стаканчиків плануєш випити?
Десять.
Десять, ясно. Я сьогодні, думаю, пити не буду, надіюся. Мам, ви сьогодні скільки?
Три.
Три стаканчики і все, за здоров'я молоду.
Мені хватить.
Угу.
Мені хватить.
Так що ми вже зібрані, вже маємося веселяти. Але ще трошки цей. Ще трошки почекай.